Що, нема сили?
Немає.
Не маєш?
Вона просто капці кишки.
Питання є? Питань нема. Так, мої хороші, вітаю. Сьогодні в нас такий холодний день. Відколи я приїхав з села, це пройшло скільки? 2 дні. Кожен божий день у нас йдуть дощі.
Тато, дивися, мама сказала, на маленьких калюшках ці капці не примерзають.
Не можна по калюшках. Ні, ні, ні. Ні великі, ні маленькі. Я забороняю. А ти, хлопчик, слухняний, то ти по калюшках не будеш ходити. Поруч, будь ласка, а в саму калюшку не заходь. Ми сьогодні з Марком утеплилися, повдівали отакі жилетки.
У мене навіть там
Що? Я знаю, кофта і жилетка. І в мене теж кофта і жилетка. Ми в такому сьогодні жовто-блакитному стилі з Марком. Марка жовтий, в мене блакитний. Йдемо на нову пошту, приїхала нам кава від 25 Coffee Roasters, новинки. До мене написав оператор, чи бажаєте поновити запаси кави. Звісно, я не відмовився. Я запитався, чи кислинка і гірчинка в межах тієї кави, що я замовляю завжди. Сказали, що підберуть для мене щось смачненьке. Тому іду заберу каву. Ще окремо на промі замовляв додатково гербіциди. Великих банки літрові. Ну, я вам потім покажу. Теж по дуже хорошій ціні. Roundup і Буран, якщо не помиляюся. Ідемо. Я бачу. Ідемо на нову пошту, заберемо каву, заберемо гербіциди, віднесемо до мами. Мама сьогодні прибирає, готує, а ми з Марком, як то кажуть, далі, знаєте, пацанячі справи. Закупки, магазини, так, посилки і гуляння.
Тато, дивися, ці капці цікаві.
Так, і сьогодні гуляємо. А, ще одне важливе. Мені сестра і тітка з Америки передали посилку для Маркусика. І набрав сьогодні кур'єр, це Міст Експрес з Америки. Набрав кур'єр, що сьогодні доставить нам цю посилку з 3 по 4. То для Марка на день народження така прийшла посилка. То теж сьогодні заберемо, потім зробимо розпаковку і вам покажемо. Калину. Цей магазин Калину, де я купляю оселедець, забіжимо за домашньою куркою. Приготуємо бульйон. Марко замовив. Так, котик, складай ручку, їде машина. Замовив Марко бульйон, каже, з фрикадельками не хоче, борщику не хоче, то будемо готувати бульйон. Так. Окей. Тут вхід.
От спокійно не можеш, так? Треба по всіх стромах. Ну ось і нова пошта. Ходіть. Все, ми вже з кавою. Нова посилочка. Коробка вам знайома, правда? Наша 25 coffeeroasters. Теж запакували мені гербіцид в рібок. Щось є таке вологе трішки, але я подивився, бо там, ну, новинка. Ну, йдемо, я вам покажу. Котко, ходи, покажемо. Я вже не знаю, коли поїдемо в село. Ой, тут щось мокреньке. Зараз. То я вам покажу зразу. Так, запакували отакі от, дивіться, рібок, бачите, крихке. Значить, тут, ну, з доставкою я заплатив 751,68. Тут дивіться, що, котусечка?
Знаєш що? А я можу, знаєш, як вийти на качелю.
Обережно, будь ласка. Дивіться, я купив ось такий активатор антисорняк. 21 гривня за оцих два пакетики. Тут, типу, прилипач і щось таке. Ну і трішки тут є щось вологе, бо бачите, торбинка тут трошки мокра. Щось десь потекло, може прилипач десь. То я взяв таке, от дивіться.
Це дощ.
Раз, два, три, чотири, шість штук. Бо я завжди беру, знаєте, це виходить на один бачок води, то я от якраз дві штуки на один бачок води. І отакий, дивіться, що я купив. Літр, бачите? Roundup Extra літр. І ось такий от буран. Системний гербіцид тут тотальної дії. Майже, грубо кажучи, майже 800 гривень. Зразу він кинув сміття. Бумажку. Добре, йдемо, віднесемо додому, йдемо в магазин. Їхав, їхав.
Ти швидше.
Ой, де ж є? Козак містом під копитом камінь тріснув. Да раз, два.
Раз, два.
Молодець, молодець. А от і приїхали. Так, йдемо. Йдемо по курочку.
Яка з новою дорогою.
Той самий, ходи. Юний байкер. 2 метри на пошту пройшовся пішки, тепер каже, ні. Там є перешкоди, треба їхати на велосипеді. Ну, тому є. І прогуляємося. Така осінь, знаєте, я не знаю, хто любить осінь. Я, напевно, тому що народився весною, то я люблю, знаєте, щоб квіти, трава, зелень була. Що?
Поїхали
А, поїхав швидко велосипед. І я не люблю. У мене Оля народилася 1 січня на самісінький Новий рік, то вона обожнює зиму, хурделицю, мороз, сніг. А я ні, я люблю тепло. Або літо, або ця, знаєте, така вже весна, але не рання, така пізня, затяжна. Або таке вже літо, коли тепленько, коли сонечко, навіть дощ, але теплий дощ, літній, обожнюю. Ага, ягідки. А осінь, оця ж, знаєте, похмура погода, дощі такі холодні, вітругани. Це вже не моє. А ви яку полюбляєте погоду? Напишіть мені. Йдемо ще в Калину. В Оліної похресниці день народження. Ми поїдемо в гості. Зараз такий час, що, знаєте, дитячі дні народження. Одним за другим. Якраз таки всі віком дітки, як Марко. Ну, з ким Марко і дружить. І ми підемо подивимося ще на тортики. Заїжджай. Дякую. Туди, Маркось, прямо. Колись у нас був такий сімейний торт з чорносливом, ми його купували дуже часто. Його, типу, на дому печуть. Якийсь чоловік чи жінка, не знаю хто. І він в цьому магазині часто буває. Зараз ми подивимося, чи він є. Дивіться. Є. Торт з чорносливом 366 гривень. Оце от наш улюблений сімейний торт. Треба зараз купити, він дуже смачний. А тут дивіться, курочки. Така жовтенька. Ну, я не знаю, чи вона домашня, це, напевно, фермерська. Ну, але не така, знаєте, чисто бройлерська. Треба теж купити на бульйон зараз. Марко знудився. Але ми зразу прийшли за цим. Подивіться, філе гайдамах. Зразу купимо на шубу теж два філе. Кілька появилося, вже захотів кільки теж. Але це вже буде іншим разом. Цей торт, чуєте? Кришка торта мотиляється, як каструля. А чому він наш сімейний? Колись якраз в цьому будинку тітка одна і друга наша жила, і ми завжди на великі свята. Ну, раніше цей торт продавався в багатьох магазинах. Це така, типу, як приватна пекарня. Тернопільський м'ясомаркет. О, це щось нове відкрилося. Я, до речі, тут не був.
Тато, ми бачили тут лимон завжди.
Лимон завжди? От, і на всі свята, от такі великі, там, знаєте, Різдво, Пасху або дні народження, то в нашій родині завжди купували цей торт. А потім він якось...
Тато, там такий маленький.
Зараз подивимося, заїжджай, подивимося. А потім якось він з магазинів щез, його не було. А це, виходить, типу, як сім'я, така домашня випічка, але на замовлення. Навіть сказати, маленька приватна пекарня, знаєте? І я от в цьому магазині недавно його побачив. І така, знаєте, ностальгія, то ми тепер купуємо. Якийсь відкрився новий магазин, зразу поруч з нами. Нам подивимося, що тут таке є. Ходи. Що ти тут знайшов? Крупи. Тут називається м'ясо, що пов'язане з м'ясом. Зараз ми подивимося. Акція, шия 26,99. Всякі кісточки, дивіться, курка. Ніжка по-домашньому.
Стегно домашнє. Ну, бачите, ми купили домашню курку там. Зараз подивимося, що тут є. Плечики, крило, печінка 9,99 теж. Індика дуже багато є. Бачите.
Що давати вам, то кажіть.
Добре, скажемо, зараз ми подивимося. Курка по-домашньому теж, дивіться. Є. Маркусику, обережно, будь ласка. Ковбаски. О, дивіться, такий гарний цей бочок свиний. Такі, бачите, прошарки. О, новий магазин у нас, бачите, є на районі, а я навіть про нього не знав. Биток свиний 22,99. Трошки запотіло, отак вам покажу. М'ясо. Лопатка 18,99. Задня шинка 20 гривень. Підсмажка 18 і шашлики. А он дивіться, корейка є 22. Язик, ну все є. Думаю, може нам курка по-домашньому. Ніжка по-домашньому. Цікаво, правда? І там різні ковбаски. Трішки запотіли ті холодильник. Але такий вибір доволі великий, все.
Магазин.
Що? Ой, заморозка є, дивіться.
Один магазин.
Добре, ми йдемо, ходіть. Якось прийдемо іншим разом, так? Ну добре, ходіть. Зразу поруч з калиною. Якось забіжимо. Трішки запотіли вікна. Магазин новий, видно, перепади температур. От. Ну, цікаво. Хоча ціни, я би не сказав, що дешевші, ніж ми купляли курку домашню в калині. Ну, ви бачили, 120 гривень, а тут понад 130. Ну, все ж таки, знаєте, як то кажуть, перевірене, то є перевірене. Зараз взагалі для нового бізнесу дуже важко, тому що конкуренція шалена з цього м'яса на кожному кроці. І наша ряба, і м'ясокомбінат, і один, і другий, і якісь копичинецькі ковбаси, і що не хочеш. Так, Марко, що ми робимо? Що ти вирішив? Ми йдемо ще гуляємо чи йдемо додому?
Гуляємо.
Ще гуляємо? Йдемо прямо чи йдемо наліво? Куди йдемо?
Йдемо наліво.
Добре, ну йдемо гуляти. Ну, а далі ви бачите, традиційна програма. Качелі, каруселі. Чекає Марко свого друга Янчика. Зараз має прийти на майданчик. Погуляти трішки. А потім йдемо додому. Знаєте, мої хороші, біда одна не ходить. У мене стався великий трабл. Не знаю, чи зможу щось зробити, але по факту відкриваю ноутбук, чую, що так як хрясне, як трясне. І подивіться, Яка сталася проблема. Віднесу, звичайно, що до майстра, нехай подивиться. Я просто його відкривав. Я просто його відкривав. І в мене оце от як щось як хруснуло. І воно таке от сталося. А зараз ноутбук не включається. Просто не включається. Не знаю. Отак, знаєте, щоб за щось вічно переживати. Я монтую всі свої ролики, всі свої відео монтую на ноутбуці. Я не роблю цього на телефоні, тому я не знаю. Тепер не знаю. Звісно, віднесу в ремонт, нехай подивляться, в чому справа і що до чого. Буду, звичайно, що пробувати щось зробити через телефон. Програмки на телефон, спробувати з телефона, хоча я колись пробував, не знаю, ну, можливо, через те, що привик, знаєте, все робити через ноутбук. І ні з того, ні з цього зразу отака от проблема. Треба буде трішки відкладати, підзбирувати, щоб придбати новий ноутбук, бо я розумію, що цьому ноутбуку вже купу років і я далеко вже з ним не заїду. Опа. Привіт, мої хороші. Маємо для Марка нову посилку від наших родичів, від моєї сестрички Ліди і нашої тьоті Марійки. Тут посилка, як завжди.
Так, підніми і подивись, який там розмір.
Який там розмір? Зараз я подивлюся. Це, як завжди, посилка така наша американська, вона призначена для нашого Марка. Ну, які штанішки гарні. Тут люблю трошки на виріст вони ще.
Ну, покажи.
Зараз я покажу. Такі джинсаки круті.
Я за це можу.
О, які гарні. Тут, як завжди, знаєте, дуже... А, дивіться, який. Модник страшне, так? Гарні штанішки.
Так.
Це на 5 рочків, бачиш які?
І 5 років.
Супер. О, скоро трошки підростеш і буде.
На. Так, от скільки там розмір.
Такий от розмір. Це пише на 5 рочків пише. Такі штанішки на 5 рочків.
Костюм.
Костюм спортивний. Клас.
І подивимося, до скільки він років.
На 6 рочків.
На 6.
Так.
Довго чекати.
Ще довго. Ні, час швидко йде.
Так. Так. Це тобі тата.
Ой, це для тата є футболочка. Супер.
Тереса.
І для тата є футболочка.
Клас. Так, тату ось сюди поставить свою.
Що, та що це моє може.
Це твоє, добре. Я знаю, що це твоє. Які гарні штанішки.
Тато,
Я дуже люблю такі от штани з такими от резинками теж. І Марко такі полюбляє.
тато, що твоє ти став на крісло, а що мамине я буду ставити сюди біля мене.
Добре, давай. Добре.
Я. О, це мені підходить.
Буде. Вже на тебе підходить.
Та бач.
Супер. Якраз осінь буде і будеш в садик ходити. Тут дуже багато.
Подивись, подивись, які ти розміри.
Якраз на тебе.
Ти постав, тільки дивись, не так тут просто кидаєш, а так рівненько розкидати так отут.
Добре. Добре, я все поставлю рівненько.
Все по-твоєму.
Добре. Я все подивлюся, а потім рівненько поскладаю, добре? Така з капюшончиком теж спортивна кофточка.
Дивись. Дивись.
Речей дуже багато, ви знаєте. Речей дуже багато.
Це мені.
Я знаю, що тобі. Тут. Давай я поставлю.
А я.
А ти.
О. Та ти не винен.
Ой, які крутяцькі шорти.
Тато, це мені.
Це тобі будуть, певне, на другий рік якраз. Якраз ти виростеш і будеш мати такі класні круті шорти. Якраз на тебе теж. У нас дуже багато речей, які нам передають, то Марко має вже такий запас, я кажу, в нього гардероба набагато більше, ніж в мене.
Угу.
Оце такий гарний колір, дивись, яка. Теж тобі буде вже на другий рік буде трошки більше. Так? Це все для тебе. Це посилка призначена, це посилка практично вся для Марка, розумієте?
Дивись, тато. Тато, дивись.
Яка класна в пумах.
Тато, дивись.
Ага, а туди йди, прикладай. О, це теж на тебе вже буде на осінь буде теж, дивись. Така класна худі. Худі. Пума. Це, напевно, буде. А, це на 6 років. Це на 6 років. Боже.
Ой.
50 баксів коштує, уявляєте собі? Капець.
Оце татові.
Що це таке?
Татові.
Це така сумка?
А знаєш, дивись, тато.
А.
Ну, важно. Знаєш, що це таке?
О, така сумка, це буде сумка для подорожей, так?
Тато, дивись. І...
Ага, низ відкривається і верх відкривається.
Да. Тут не ти.
Це така сумка, щоб ми мали як подорожувати, скласти всі свої речі, так?
Да.
Тарілки.
Ага.
Тут капці ставити.
А, яка велика, бачу, супер.
Тут капці.
Для капців добре, потім ми подивимося, добре?
Сюди, сюди.
Ой.
Це мені.
<laughs> Я знаю. Тільки на тебе ще не трошки велике адіки. Став торбинку, став, хай буде в торбинці. Це мені, це мені. Маркусько, це вся посилка для тебе.
Це мої.
Я знаю, це все для тебе. Тільки треба трошки ще підрости. О, дивіться, яка класна куртка. Супер, оце якраз на тебе теж добра буде куртка, правда?
А диви. Диви, який тут міг.
Ні, ага, дуже гарно.
А диви.
Крокси. О, так як ти любиш.
Так мені, вони все мені добре, не тільки п'ятки, бачиш?
Ой, вже можна в них ходити, так, вже якраз до нього добре. Марко дуже любить крокси. Сорочечка така теж. На 5-6 років, бачиш? На другий рік вже буде в тебе добре.
От. Диви, саме стосується.
О, яке теж красиво.
А це зараз можна.
А тобі, до речі, знаєш, такий колір пасує до очей? Такий теж синій, зелений, теж тобі дуже пасує.
Дивіться, можна зараз.
Так, вона на тебе вже добра. Супер. І ця теж на тебе добра. Якраз на осінь садочок будеш мати багато-багато нових речей. Ой, які класні шорти круті. Ой, якраз на друге літо.
Ой, я цією стороною тобі покажу.
Якраз на друге літо якраз тобі буде супер.
О, дивись, тато.
І ця футболочка на тебе вже добра.
О.
Я вже бачу, що вона добра на тебе теж. І ця теж, вона якось, почекай, скільки, на який вона вік. О, це на тебе теж вже добре буде. Угу.
Так.
Боже, ціла купа речей.
О, це мені не кажуть, можна все.
І ці вже на тебе добрі. Супер!
Це тут стягувати. Це тут стягувати.
Супер!
Тато, дивись. Ти, це можна стягувати.
Ага.
І от тут можна стягувати.
Ой, яка гарна маєчка, дивись, теж на тебе буде добре вже. Клас.
Попайся не одна.
Отак. Марко дуже любить майки. Я майки не люблю, а Марко дуже любить майки.
Попайся це дуже зайком буде. А ти ходиш в футболці, тобі хіба зайку.
Ні, мені не жарко.
Мені зайку.
Тобі жарко?
Зайку.
О, диви, яка класна. Який олень.
Дай, дай.
Ага.
Зараз.
Супер!
І можна вже вдягати.
І носочки, диви, які гарні.
Можна вже вдягати.
Ага. І носочки які гарні.
Добре. Бомбон. Бомбончик.
Бамбончик. Так, це для тата і для Люди, так?
Кава.
Це що таке?
О.
Це, напевно, якісь солодощі.
Так. Так, дивись, я тут вже виберу моє таке і таке.
Це знаєш що це?
Я знаю.
Це якийсь крем, це якесь масло.
Мені і забувся.
Знову назад поставимо.
Ну, оце моє любиме, я ставлю собі на поличку.
А це родзинки в шоколаді.
Дивись, мені оце моє любиме тату. M&M's.
Арахіс в шоколаді.
Але тато знає, що це таке.
А це, напевно, ще оце м'ятні цукерки теж в шоколаді такі.
І це мама їсть.
Мама їсть такі добре.
І Люда. Люди подивилися, знаєш, що це таке?
Подаруємо Люді. А це що?
M&M's.
M&M's. О, класно.
А, дивись, тато, оце, дивись, якщо в мене щось моє любиме, значить я ставлю на тумбочку.
Добре, на, став, все на тумбочку неси. Ой, це
Моє любиме у ферму.
дитячий тайленол. Це препарат, який збиває шикарну температуру. Це для нас, для дорослих, таблетка, а це для Марка сиропчик. Так, став, потім поставимо до медикаментів. Це дуже така штука, що для нас вона шикарна. Ой, які гарні, дивись, кросівки.
А я не все. Я все один.
Два, так, два кросівки.
Тато, давай я буду красивий.
Супер. Ой, які гарні, дивіться, чобітки теж, адіки.
Зараз
Це якраз на тебе зараз будуть, напевно, вони добрі.
ну, я поміряю.
Дуже гарні.
Ой, там щось.
Це зимові.
Ей!
О, дивись ще які.
Зараз стоп! Я все не поміряв.
Це теж, Маркусику, такі на такі цегейці якісь.
Папірчики всякі.
Теж супер.
Ні, я не вдіну.
На, диви, які красиві ще ці.
У мене такі є, тільки маленькі.
Так? Бачиш, а будуть вже такі великі.
Тільки це все на другий рік.
Ой! Ще така футболочка, це тобі вже завелика, буде на другий рік ця футболочка.
Дивіться. Та таке та. Та таке та.
Ой, яка класна шапка, дивіться.
Дивіться, дивіться.
А ну давай.
Вушка мають бути.
Ой, яка супер, якраз на тебе зараз.
Дивіться.
Клас, дуже красиво.
А хіба ти в цю сторону вді?
О, а це для мами подарунок такий кошельочок Victoria's Secret.
Це до мами. Дивіться.
Це в нас що?
Десь можна до сумки причепити.
Така курточка теж, дивіться.
І можна причепити до сумки, знаєте як?
Як?
Так.
Замочок є.
Так, і дивіться, і тут це можна поставити собі.
Клас.
Так, тут дивись, тут можна поставити і тут воно показати, скільки монеток тут можна вміститися.
Угу. Ой, це дивіться солодощі. Такі, знаєте.
Ой.
А, це, напевно, як називається, боже мій.
Дивись тут.
Це інжир з горіхами.
Ти.
Я бачу, дуже гарно. Це інжир з горіхами, такий здорові цукерки. Такі смачні і корисні цукерки. І ще ось така от величезна упаковка теж солодощів. Це солона карамель. Чорний шоколад, солона карамель всередині начинка. Отакі от великі ще для солодощів. Це для тата і для мами.
Де? Ось подивіться, що там всередині. Ой.
Дай допоможу тобі.
Подивіться, що там всередині.
Отака от величезна, просто величезна посилка. Ви знаєте, що Марка гардероб значно більший від нашого, а зараз він ще збільшився в парканадцять разів.
Дуже-дуже дякую, я вас дуже люблю.
Дякуємо вам дуже. Ми вас дуже-дуже любимо. Дякуємо за те, що ви в нас є.